Лекція з культури безпеки – це одне із перших занять, яке відвідують новоприйняті працівники філії В П РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» в межах програми підготовки за навчальним курсом «Професія енергетик». Провідний психолог відділу розвитку персоналу РАЕС Олена Волощук каже, перші дні роботи на підприємстві – це саме той момент, коли формується ставлення до своєї професії, і надзвичайно важливо пояснити працівникам основні цінності та принципи роботи атомної станції.
Мета заняття – показати, що безпека – це не лише технічний аспект, а в першу чергу це спосіб мислення та поведінки, який допомагає уникати помилок і запобігати небезпекам. На РАЕС культура безпеки має вирішальне значення, тому що саме від кожного з нас залежить не лише особиста безпека, але й безпека тисяч людей навколо. На станції безпека повинна бути абсолютним пріоритетом.
На лекції були присутні тридцять п'ять працівників, які тільки розпочинають свій трудовий шлях на Рівненській АЕС. Це електрики, слюсарі, інженери, електромонтери, електрогазозварники, машиністи та представники інших спеціальностей.
Ми обговорили пріоритетність безпеки, особисту відповідальність працівників та важливість професійної компетентності. Також ми вивчили складові культури безпеки на індивідуальному рівні. Адже кожен має усвідомлювати, що всі наші дії, навіть невеликі, всі вони впливають на загальну безпеку.
Культура безпеки – це наш колективний обов'язок перед собою, колегами та суспільством, наголошує Олена Волощук. Для засвоєння інформації з цієї важливої теми вона наводила слухачам курсу чимало прикладів, заснованих на реальних подіях. Також новоприйняті працівники переглянули навчальний фільм, який дав можливість краще зрозуміти важливість дотримання принципів культури безпеки у щоденній роботі атомників.
Лекція була цікава, дуже пізнавальна. Ми обговорювали принцип СТАР. Саме завдяки ньому робота відбувається безпечно та відповідально. Принцип СТАР складається з таких дій, як зупинись, подумай, дій та перевір.
Сьогодні мали дуже цікаву лекцію по темі «Культура безпеки». Ця тема є надзвичайно важлива, на мою думку, для будь-якого працівника станції, адже від кожного залежить безпечна, надійна робота станції.
Олена Волощук зауважила, що на підприємстві безперервно працюють над підвищенням рівня культури безпеки, адже безпека – це пріоритет діяльності усього колективу Рівненської АЕС.
Безпека – це справа кожного і водночас всіх нас. Це наш свідомий щоденний. Безпека – це дійсно справа кожного і водночас нас всіх. І це наш свідомий щоденний вибір задля надійної, а також безпечної роботи РАЕС.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.